Вітаю! Я Олена Наумова, звичайний вихователь із українського міста Херсон. Місто, яке показало всьому світові, що ми українці і ніколи не зрадимо своїй країні. 23 серпня для мене не просто дата. Це не просто День державного прапору, одного із символів української державності. У цей день 2 роки назад до мене прийшли окупанти. Вони вчинили обшук, шукали зброю і українську символіку. Цей прапор я заховала у комірці серед речей під самим дахом. Так заховала, що потім ледве знайшла. Якби його знайшли окупанти, то, мабуть, я зараз з вами не розмовляла. Для мене прапор не просто символ, це символ надії, віри в нашу перемогу. Дуже багато людей ховали українські прапори, а потім розгортали їх 11 листопада 22 року, коли Збройні сили звільнили наше героїчне місто. З цим прапором на плечах ми бігли вулицею, зустрічаючи наших захисників, наших визволителів. З цим прапором на плечах я була на Майдані в день визволення, наступні 7 днів тижня, обіймаючи земляків, наших захисників і визволителів. Цей прапор додав нам віри в те, що не тільки Херсон, а уся Україна, зрештою, буде звільнена. Слава нашим героям! Бережіть свій прапор, свою любов до України. Україна була, є і буде. Вона в нас одна, і ми назавжди залишаємось незалежною державою України. Зі святом вам, друзі! Тримаймося! Все буде Україна!